Про те, що можливо, найближчим часом буде розгін Майдану, але ми точно не переконані, у нас немає точної інформації, це чи буде сьогодні вночі, або це буде завтра вночі, або буде в інший час. Тобто, можливо, коли я вже від'їхав, є інша інформація, але ми готуємося, ми закликали людей мобілізуватися, прийти, допомогти, щоб всі з розумінням зрозуміли. Нам треба мобілізуватись буде декілька днів.
Ігор, я просто хочу уточнити, ти говориш ми. Хто такі ми? Ну, щоб ми краще розуміли твої ті повноваження і чому ти говориш ми. Ну, чесно.
Ми, ну, Майдан закликав. Я член Ради Майдану, працюю в штабі національного спротиву. Сьогодні виступили коменданти Аверченка, Кубів, сьогодні виступив Парубій.
Угу.
Тому це всі люди, які причетні до Майдану в тій чи іншій сфері.
Угу. Угу. Я хочу, пан Вілінський сказав, що, ну, там, що силовий розгон, силові сценарії, вони будуть працювати проти влади, якщо я там більш-менш точно цитую. А я хочу ось що зацитувати. Міністерство внутрішніх справ заявляє, що не стягує в центр Києва додаткові сили міліції та не збирається розганяти мітинг на Майдані. Про це повідомила прес-служба відомства. Наразі ТТТ додаткових сил, тра-та-та-та-та. А натомість судове рішення про заборону акцій і так далі в усьому центрі Києва.
Розказати, як було 10 числа
Грудня.
грудня.
Так.
Два епізоди, вибачте, що два епізоди. Перший епізод. Десь о 20:00 під'їхали автобуси зі сторони Михайлівської, там, де стояли внутрішні війська, вже ближче до барикади.
Угу.
І там почали виходити солдати. Я підійшов туди, вийшов якийсь генерал-лейтенант, лейтенант цілий, де я до нього підійшов: ви що, збираєтесь розганяти Майдан?
Генерал-лейтенант.
Ну, в лоб йому.
Ага.
Задав питання. Ні, ні, та ви що, ми тут людей міняємо, вони стоять на холоді, на морозі, ми хочемо хлопців поміняти. Ну, добре, прийняв інформацію до відома. Через буквально хвилин 40 бачу, що під'їжджає до готелю Козацького ця пожарка.
Угу.
Я знову туди підійшов. Вони заїхали туди, я до цих МЧСників підійшов. Ви що тут робите? Що, будете розганяти Майдан? Ні, ми отримали заяву про замінування станції метро «Незалежність», ми тут повинні знаходитися.
Виклик. Угу.
Все правда, за виключенням одного, що там прийшли підсилення, привезли, яке потім штурмувало барикаду.
Угу.
А там хлопці все правильно, вони там повинні стояти за бойовою рознарядкою. Але вони привезли пили, ну ці болгарки, які потім розбирали барикади.
Використовували барикади, так?
Да. От і все. Так що вірити їм, ну, себе не дуже поважати.
Ну, тим більше я повинен сказати, що сьогодні їздив центром міста і дуже великі такі натовпи людей.
Ходили антимайданівців, ходили біля ЦВК, буквально колонами шикувались.
Антимайданівців?
Тобто можна очікувати будь-якого розвитку сценарію, аж до того, що спочатку буде якась провокація з боку того антимайдану, але
Ви вірите в те, що я бачу, кілька разів бачив такі повідомлення про те, що може бути використаний сценарій там провокації з боку антимайданівців чи локальних тітушок.
Абсолютно, абсолютно реально.
Ви вірите в те, що хтось буде одних громадян на інших провокувати напади в
Дмитро, це абсолютно реальний сценарій, який хочуть застосувати. Потім,
тисячу штатських проти тисячі штатських?
да, от, а потім будуть розказувати, що в Україні громадянські конфлікти, Беркут втрутився, щоб розняти кровопролит.
запобігти кровопролиттю. Да?
Ну це ж відомо. Відомо, що може бути, є інформація, що прямо в будинку профсоюзів, профспілок може виникнути конфлікт, і туди викликати Беркут, щоб розняли сили самооборони і там якихось громадян, які там намагаються щось зробити. Інший сценарій: підійдуть тітушки з бабушками, з бабусями, як це було нещодавно біля зовнішньої барикади в понеділок. І під прикриттям тітушок це бабусі такого бомжуватого виду будуть розтягувати барикади. А самооборона буде не давати це робити. І знову ми спровокуємо, будуть намагатися спровокувати конфлікт. Тут не вірю, ну, це серйозна інформація.
Ну, насправді, ми тільки що обговорювали події в Харкові, вони там саме розгортались за таким сценарієм. Тобто не силовики втручались у діяльність делегатів форуму, а саме оті самі гіпушки.
Ну, чекайте, там було 100, 200 чи 300 делегатів форуму, і там було 100, 200 чи 300 тітушків. А в центрі Києва вночі тисяч...
100 тітушок буде достатньо для того, щоб спровокувати конфлікт.
Наскільки мені відомо, декілька тисяч тітушок зараз є в Києві, вони там на цьому антимайдані, і вони можуть отримати команду. Як це було, до речі, 10 числа, коли був Беркут, були тітушки, які розтягували барикади і передавали цим озеленителям чи благоустрою київському це все. Ну, та ж, ту ж відома теж технологія.
В будь-якому разі, я вважаю, що сьогодні треба, ну, краще перебдіть, як то кажуть, і якщо сходити на Майдан, тим більше, якщо нечисть збирається, це ж не так часто, там якісь сили
Ну, це ж краще сходити на Майдан.
Ну, люди вже приїхали з відпусток, з новими силами.
темні. Да, вже подивитись можна, надихнутись, прогулятись нічним Майданом.
Да? Да. Гарна програма, у нас буде гурт Рутенія, гурт Телері. Тобто от Фаміль Мустафаєв зараз співає. Все вже...
Свіже повітря.
Да. Єдине, що
Я щось не розумію вашого якогось радісного настрою.
у нас не радісний настрій, у нас умірений оптимізм.
Чи це я, може, щось плохо розумію, що відбувається?
Ну а що?
Я серйозно.
А треба з сумними обличчями сидіти.
Ми з вами обговорюємо сценарії громадянського конфлікту в країні.
Це правда.
Дмитро, є просте дуже питання.
Чим більше людей буде на Майдані сьогодні, тим менше шансів спровокувати цей конфлікт.
Це менша ймовірність цього конфлікту на сьогодні, а це абсолютно правда.
Ось і все.
Але тут головне, от я повністю погоджуюсь з вашою тезою, головне, щоб люди зрозуміли, що якщо вони прийдуть і нічого не відбудеться, це не за того, що ми не володіли якоюсь інформацією, а за те, що вони побоялися цей план свій застосовувати. І це буде реальна дія, яка унеможливить плани влади з розгону Майдану.
На цьому більш оптимістичній ноті я роблю перерву для того, щоб глядачі Еспресо ТВ побачили наш випуск новин, а ми за кілька хвилин повернемося в студію політекономії і продовжимо нашу розмову. Візит Ештон і Нуланд – це одні з найвищих керівників зовнішніх справ Європейського Союзу, відповідно, та Сполучених Штатів. А сьогодні ходять чутки про можливу третю спробу дивним чином співпали з слуханням в Сенаті Сполучених Штатів Америки щодо України і можливості запровадження персональних санкцій. А тепер, увага, останній абзац. Тепер хай спробують довести, що українська влада діє самостійно без підказок Кремля. Якою мірою українська влада і в сценаріях силового розгону Майдану, і взагалі в сценаріях виходу з політичної кризи, яку вони, до речі, не визнають, сьогодні Азаров вчергове сказав, що ніякої у нас кризи немає. Наскільки українська влада самостійна взагалі?
Ну, важко, напевно, говорити після того, як вже ж Янукович домовився там і про кредити, і так далі, що він абсолютно самостійний, оскільки йому ці гроші потрібно відробляти. Це для мене абсолютно зрозуміло. З іншого боку, я думаю, що це більше дурість української влади, яка не може прорахувати наслідків, коли знаходиться Нуланд з Ештоном, вони розганяють Майдан. Ну це просто, ну, в мене в голові не вкладається, як це можна таке зробити. З іншого боку, от вони нічому не можуть навчитися. От дійсно, ці слухання, там була ж заява ж попередня, що хлопці, ми все простім, окрім силового розгону.
Ну от зараз почалися, от зараз, прямо зараз почалися ці слухання.
Ну, це означає, що наша...
Їм запропонували єхидно в Фейсбуці прямо зараз почати штурм для того, щоб транслювати наживо в картинку в Сенаті.
Ну, да.
В Сенаті супер було б.
Це свідчить якраз, що наша влада абсолютно самостійна, навіть від здорового глузду.
Entertainment такий. Тобто взагалі нічого не берет. Окей, добре, з Майданом, силовими сценаріями давайте трохи в інший бік підемо. От зараз бачу повідомлення на сайті Еспресо ТВ про те, що засідання бюджетного комітету, яке було заплановано сьогодні, і нагадаю, що це обов'язковий, як сказати, елемент схеми ухвалення будь-якого бюджету, воно, яке мало розпочатися о 16-й годині, досі так і не розпочалося. А сьогодні про це повідомляє народний депутат Павло Різаненко на своїй сторінці в Фейсбук, і підозра, що шансів на те, що воно відбудеться, не так вже і реально багато. Чи це означає, що ухвалення бюджету не буде, і антимайдан, який стоїть в Маріїнці, в тому числі, як я парадоксально дізнався, заради того, щоб був ухвалений бюджет, ушов в свисток пар?
Насправді ні, я просто вже декілька разів стикався з тим, що у нашій Верховній Раді приймати якісь регламентні рішення відповідно до регламенту при нинішньому складі абсолютно.
Себя не уважать.
Тобто ми маємо справу з шулерами. І не виключено, що це засідання десь вночі раптом збереться в якомусь ресторані чи ще десь. І приймуть потрібні рішення.
Або воно абсолютно буде віртуальним, але його оформлять як реальне.
Як рішення.
Ну, ми ж теж вже це проходили, і завтра нам розкажуть, що зібрався, до одних дозвонилися, до других. Ну, ми це обговорювали в перерві. До одних дозвонилися, а до других дивним чином не дозвонилися.
Не змогли.
Ну, це з опозиційних фракцій люди, як правило, депутати.
Тим більше в нас, я перепрошую, вже ж зараз можна навіть не ходити на засідання комітету. Вже можна комусь делегувати голос і все. Ну, чи шляхом опитування приймати рішення, що взагалі нонсенс.
Чи шляхом опитування.
Я хочу нагадати вам, а не стільки вам, оскільки ви це знаєте, а нашим глядачам, що ухвалення бюджету в будь-якій демократичній країні, в країнах представницької демократії, це, ну, я не знаю, можливо, головна функція парламенту.
Один із головних елементів демократії, тому що це гроші.
І елементів демократії як такої. Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що вони всі є платниками, всі, включно з пенсіонерами і навіть дітьми, які купляють морозиво, вони є платниками податків, і, відповідно, вони чекають від влади, що вона їхніми податками, їхніми грошима буде розпоряджатися в прозорий, демократичний, справедливий спосіб. І чи я надто складне?
Це
Ні,
Це я надто складне
тільки що, я так розумію,
все це
питання.
що це тільки що був заклик, немає представництва, немає податків.
дуже...
Я такого не казав.
Ні, все це...
Я не після суда Лінча в виконанні Івана Варченка це було
Ні. Да. Дмитро, ти абсолютно правий. Ухвалення бюджету є одним із головних функцій завдань парламенту. Головне, щоб це було зроблено в прозорий спосіб, ми розуміли, куди йдуть гроші, хто відповідальний за їх використання, і щоб був звіт наданий. Да? Оці всі ці елементи відсутні, на жаль, при ухваленні українського бюджету. Він закритий, непрозорий, 50% йдуть, а може і більше відкатів потім з державних цих програм. Ну, ви знаєте, що на Євро 2012 до сих пір, і, до речі, в бюджеті 2014 року ще закладені видатки, да, на закриття видатків на Євро 2012.
проект, да?
Ну, це вже взагалі ніякі ворота не лізе. От, а там, якщо проаналізувати бюджет, він поліцейський бюджет.
А що можна? Я перепрошую, почекайте, ні, ми про бюджет, а що можна фінансувати, пане Євгене, ви, я знаю, певною мірою знаєтесь на цих питаннях, що можна фінансувати в 2014 році в плані підготовки до проведення Євро 2012?
Ну, мабуть, це вже капітальні ремонти того, що успішно побудували до євро, наприклад.
Да.
Ні, це ж жарт такий, але я знаю чому. Там не виплатили тим фірмам до кінця в 13-му, да, борги існують, це правда.
Там ще борги існують, да?
Треба їх перенести
Гаразд, поліцейський бюджет. Давайте про нього кілька слів буквально. Я був заскочений, мені Ігор Лавриненко розповів на радіоефірі про те, що в проєкті бюджету 2014 року, знаєте, що існує? Існує стаття 1 100 000 000 гривень, увага, внимание на екран,
на екран.
За руками.
на побудову нової будівлі Вищого господарського суду. Це при тому, що щойно закінчили ремонтувати будівлю Вищого господарського суду на Печерську біля Барабану. А чого ви замовкли?
Там, розумієш, Дмитро, проблема в чому?
1 100 000 000 гривень на будівництво.
Що і мені, і тобі, і всім нам уже, знаєте, от ця жадоба до грошей, яка ну, вона настільки велика, що немає ніяких моральних, правових обмежень.
І Татоша, і Татоша.
Ну, мені її не зрозуміти. Я от не розумію цих людей, які за грошей варто, ну, готові все зробити. От продати країну, продати місто, але взяти ці гроші. От цей приклад. Збудували там, відремонтували будівлю, значить, нову нам треба. Їдете зараз парковою алеєю, часто їжджу, тому да, та там ні, там не вертодром, але там через кожне вже 5 метрів вже будівля якась стоїть, вже будується щось.
Вертодром.
Не тільки вертодром, от ти проїдь, ти вже давно, напевно, і не їздив.
Давно не їздив, давно не їздив, да.
Зверху не видно, зверху цей вертодромчик, а далі якийсь торговий центр, тобто виробили вже ліс там, який був в цій легені центру Києва. Все, ми просто не бачимо цього.
Але знов-таки, ну тут насправді це така хороша ніша є і для опозиції, скажімо. Тобто зараз, аби запропонувати своє бачення бюджету, це був би потужний крок, ну, як на мене. Тобто запропонувати, як би цей бюджет міг би використовуватись ну, при іншій владі, при новій владі, це показало би дійсно серйозність намірів, що називається.
Ну, наскільки я знаю, внесені поправки до бюджетного комітету, там ряд депутатів на чолі з Яценюком внесли, там пропонується перерозподілити 30 мільярдів гривень, тобто скоротити до рівня 2009 року видатки на правоохоронні органи, тому що вони зросли неймовірно як
В 14-му навіть порівняно з 13-м роком вдвічі
да,
Да.
прокуратуру, вдвічі прокуратуру.
прокуратуру, міліція і так далі. А Збільшити видатки на науку, освіту і армію. Тому що в нас армія отримує менше, чим прокуратура і ці міліція. Міліція у нас, якщо брати, це 300 тисяч чоловік, ну всіх там атестованих, а армія 160 тисяч. Тобто це показує, що влада боїться внутрішнього народу, боїться, а зовнішнього ворогу вона не боїться.
Це пріоритети, да?
Щойно повідомлення, тільки-но заїхали в це Фейсбуці в Кабмін, 13 автобусів Беркуту, схоже, буде гаряче.
Дякую.
Повідомлення з Фейсбуку.
Ну, це ще один привід прогулятись нічним Хрещатиком.
Да. Особливо молодим парням, чоловікам.
Давайте повернімося до прогулянки під Святошинський РОВД на проспекті Перемоги. Що це було? Давайте трішечки, буквально кілька слів. Я розумію, що подія відбулася в п'ятницю, але дуже для багатьох муляє поговорити про довідку Луценка, про...
Знаєте, бачив сьогодні Луценка, був у нього в лікарні. Він ще, ну, в такому, зрозуміло, не дуже гарному стані, струс мозку. Тобто його найбільше хвилює те, що він не може отримувати інформацію, дивитися новини, читати газети, читати книжки, обмежене з ним спілкування, тому що у нього голова починає боліти. Але він вже в більш-менш нормальному стані, тому що вже жартує. От коли Луценко жартує, це вже да, повернувся, намагається повернутися.
Значить, повернувся до форми. Але що це було на проспекті? Що це було?
Ну, наскільки я зрозумів, тому що я не був там на проспекті, але з розмов там з Луценко Іриною, з депутатами, там, з Павловським і так далі, які там були, вийшло так, що фактично Беркут там кинуло на призволяще ці автобуси. І хотіли спровокувати, щоб їх побили.
Навіщо?
І побили сильно. І тоді сказали, от ці радикали з Майдану побили, да, безпредельщики.
Безпредельщики.
Повисити бойовий дух інших беркутівців, хтось сказати, ви ні в коєму случаї не здавайтеся, бо бачите, що з вами буде. А Юра, коли туди приїхав, він зіграв роль такого, він гарантував, що я вас виведу, якщо ви знімете шоломи і виведете і маски, і покажете обличчя, я вас виведу, і у вас не будуть там проблем. Я знаю, що там було кілька провокаторів, які намагалися навпаки спровокувати бійки. І вони реально думали, що зараз їм прийде вже кінець. І вони вискочили і почали будувати контроль, ну, для себе, будувати цю черепаху їх, простір завойовувати.
Ага.
Ну і попала Юрій. Ну, слава Богу, що вдалося цей конфлікт заладнати. Там було, до речі, сотня самооборони. Я не пам'ятаю, яка, але це хлопцям треба, не пам'ятаю, яка сотня була, але хлопцям шану складаю.
15, здається.
Вони влаштували коридор і пройшли цей Беркут Святошинського РОВД. От це те, що я знаю. Можливо, у когось інша версія подій, я
Ну,
Євген, ви там були?
не знаю.
я там був, да, але я хотів би про інше сказати. Взагалі, от це просто ще одне свідчення ставлення там до прав людини, до якихось базових цінностей з боку нашої влади. Що вони закидають зараз Луценку? Що він там щось не те казав, чи навіть що був там в якомусь нетверезому стані, чи ще щось.
Не тверезий.
Вибачте, але це ж не привід людину класти на лікарняне ліжко. В будь-якому разі це не привід бити людей.
Угу.
І от всі ці закиди, ну, вони з точки зору якогось там цивілізованого європейця, вони взагалі не мають нічого спільного із здоровим глуздом.
Пане Євген, ну ми ж знаємо, що це ж просто інформаційна провокація. Вони розповідали, що він сам себе побив, а побачили ми відео, як хто кого бив там.
Я хочу трохи більшого узагальнення в цій розмові. Я хочу, щоб ви мені сказали, з точки зору цього великого протистояння, події під Святошинським РОВД, це просто локальний ексцес, чи це перемога Майдану, чи це частина якогось сценарію?
Є певна Давайте так. Тут є два елементи, на які треба звернути увагу, які потім будуть складатися в велику мозаїку цієї історії Майдану.
Угу.
Перше, що дійсно це є певна локальна перемога, коли вдалося домовитися, чи заставити, чи примусити Беркут зняти маски, і вони пройшли.
І це моральна
Угу.
Да, абсолютно вірно.
перемога, перш за все, тому що не було застосовано насильства до них.
О, а друга, що вдалося ці провокації унеможливити і дійсно вдалося обійтися без насильства. Оці дві речі, які от треба, вони потім зіграють дуже велику роль. Тому що Беркута ж, їх же накручують. І говорять, вони хочуть вас вбити, вони там і так далі. А коли, да, фашисти, вони вас будуть переслідувати.
Фашисти.
Вони своє гуртожиток на Червонозоряному проспекті зараз автоматами охороняють. Ходять не по одному, там по три. Вони бояться реально людей.
Чи можна оцей успішний, ну якщо ви кажете, що він успішний досвід протистояння силовим структурам влади, в принципі, скажімо так, поширити на Майдан в широкому сенсі, на Майдани в широкому сенсі, на країну в широкому сенсі? Якщо сьогодні відбудеться радикалізація протесту, якщо сьогодні влада виведе силовиків, чи тітушок, чи ще когось, чи вдасться зберегти отой крихкий мир, який зараз існує, попри всі намагання розхитати?
Хороше питання. Насправді дуже хотілося б зберегти саме ненасильницький характер цих протестів. Я тому і сказав в першій частині, що Влада може зробити дуже велику помилку, застосовуючи силові заходи. Бо коли є Майдан, коли Майдан такий, він саме як такий символ ненасильницького спротиву стоїть, це для них навіть спокійніше, ніж почнеться повномасштабна партизанська війна всією країною. А силові заходи, насилля і, не дай Боже, пролється кров, вони можуть до цього призвести. І якщо там є притомні люди, вони перш за все повинні думати про це.
Знаєте, я б саме от боюся цього радикального сценарію, тому що я розумію, що, ну, скажімо, як так культурно сказати, що перший же ж масштабна проблема, я скажу так, може перерости у громадянське протистояння, серйозне громадянське протистояння, громадянський конфлікт. Не хотів би вживати слово війна. Але ми всі розуміємо, що ми повинні бути обережними, у кожного вистачить. У нас поки що у людей, які стоять на Майдані, у них вистачає клепки. А от вистачить клепки чи у влади, от в цьому в мене великі сумніви. Тому що так, як вона діяла 30 числа, так, як вона діяла 1 грудня, вони не думають на три кроки вперед, вони навіть не думають на один крок вперед. Вони діють, як та собачка Павлова.
Єдине, що хотів би додати, я, чесно кажучи, не дуже впевнений, що буде саме громадянський конфлікт. От чомусь мені не віриться, що донецький шахтар піде захищати донецького прокурора.
В донецькому шахтарю можуть пояснити, що він воює не проти донецького прокурора, а проти бандіровців, які там, не знаю, щось...
Я мав на увазі про абсолютно... Ні, я думаю, абсолютно право, але буде конфлікт влади з суспільством, але не такий, який зараз, а застосування більш серйозних, ну, да, жорстких заходів.
Це так. Жорстких засобів.
Протистояння по Дніпру, чи по Збручу, чи по, не знаю, там, Ворсклі, воно можливе?
Його намагаються роздмухати, але я все ж таки, я постійно про це кажу. От я впевнений, що у більшості людей стане розуму зрозуміти, що тут немає конфлікту між різними частинами України, між громадянами України. Є лише конфлікт між громадянами і владою. Все. Це єдина лінія конфлікту, яка є на сьогодні в Україні.
Це не сценарій навіть влади, не сценарій Януковича. Це сценарій, який нам намагається нав'язати за кордоном наш північний сусід. І вони будуть цю ідею постійно нам вкидати. І будуть намагатися протистояння оці по Дніпру, по Збручу, по Ворсклі нав'язувати. Якщо уникнемо, вистоїмо, буде у нас класна, красива європейська Україна.
Дуже оптимістично. Давайте тоді буквально 2 хвилини у нас до кінця нашої програми. Давайте проговоримо майбутній сценарій. Я розумію, що за цей час важко щось сказати. Якими можуть бути розвиток подій на Майдані, розвиток цих протестів в випадку, коли він буде мирний?
Знаєте, зараз от такі прогнози давати дуже важко. Тому що одні були прогнози до 22 числа, інші прогнози листопада, 24-го, до 30-го, до 1-го. Знаєте, давайте переживемо ці три ночі. І ми побачимо, куди воно може рухатися. Тому що от якщо будуть плани здійснені по розгону і по зачистці Майдану, це абсолютно вплине, по-перше, на характер протестів, на їх спрямованість і так далі, і тому подібне. Я ніяких прогнозів давати не буду. Настільки всі зараз складно. У мене є дуже проста і нормальна ціль. Майдан повинен зараз вистояти. В неділю ми повинні гарне віче провести. Ми повинні людям розказати і дати їм ясні орієнтири, що робити. Бажано не допустити, я розумію всю складність, не допустити ухвалення оцього дурного бюджету. Але зрозуміло, що у них є більшість там у влади. Бажано, от, а тут повинна влада вже йти на певні компроміси. Якщо там є клепка в голові, то правильно, Азаров, до речі, правильно сказав, немає у нас політичної кризи в країні, у нас є суспільна криза, а це значно глибше. От цю суспільну кризу, якщо не вирішувати владі, то все може вибухнути. Я не хочу, щоб в країні вибухнуло.
Але в будь-якому разі, що треба зараз зробити Майдану, це продовжувати наш рух до спільної консолідації, до об'єднання зусиль для того, щоб не було таких внутрішніх роздраїв. В будь-якому разі ми повинні готуватись і до боротьби зараз, і до 15-го року, тобто проводити навчання наших активістів. Це те, що потрібно робити за будь-якого розвитку подій.
Кожен повинен на своєму місці приносити користь. От самоорганізація, яка зараз на Майдані зараз є, це супер. Треба оце самоорганізацію далі поширювати.
Поширювати.
Абсолютно да, 2015 рік це, ну, скажімо, вибори, поки що це одне з ключових завдань, хоча невідомо, чи будуть вибори, і навіть якщо ми їх проведемо, що там намалюють.
По всій країні поширювати треба.
Але це вже інша розмова, інший аспект.
Інша розмова, можливо, буде в цій же студії, в програмі Миколи Вересня. Хочу сказати, що до нього в студію завітає Михайло Погребінський, Олег Медведєв та Євген Копатько, соціолог. І у нього буде, я підозрюю, дуже великий-великий градус теж дискусії і про майбутнє нашої країни.
Олегу буде складно.
А політекономія на Еспресо ТВ на сьогодні закінчення. Дякую нашим гостям, дякую за цю розмову, і ми побачимось завтра о 19 годині.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.